Доброго дня! Перед вами найпоширеніший плиткоріз від Rubi на довжину різу, який декларується один метр двадцять сантиметрів. Називається він Т Д Ц двісті п'ятдесят. Як на мене, це дуже якісний інструмент. Ну і, звісно, він користується попитом. Але, як і всякого інструменту, є і плюси, і мінуси. Давайте по порядку роздивляємося. Перше, що відноситься до плюсів, досить широкі фланці прижимні. Ну, сальника я не бачу, ну, але, мабуть, він має бути. На цих фланцях кріпиться диск. Тут дуже якісно зроблено, щоб вода не розбризкувалась. Бачите, тут є така резинова штучка, яка не дозволяє, і ось такий ворс. Крім того, в комплекті йде одна запасна. Вода подається на диск з одної, з двох сторін. Бачите, ось тут є сопла, по якому попадає вода з цієї сторони. Якщо ми перевернемо пластиковий захист, то і з іншої сторони також попадає з двох сторін вода на диск. Давайте спробуємо поставити диск. Іде в комплекті ось такий диск. Як на мене, гайка слабенька йде. І бачите, відстань зовсім невеличка залишається. Ну, тут пару міліметрів. Тому ставити сюди потовщені диски або якісь фланці виточувати е, більш великі, е, тут буде проблематично, дуже маленька вісь, відстань. Як на мене, фіксація дуже часто в плиткорізах, в тому числі в Battipav, фіксація йде з цієї сторони е, осі. Як на мене, це гарно, звісно, швидко, зручно, але слідкуйте за цим, щоб цей шестигранник максимально вставляти в отвори, тому що цей шестигранник злизується і, виходить, треба міняти двигун. Дуже уважними будьте. Я в своїх плиткорізах вставляю сюди чопік такий резиновий, щоб він не багнився, бо людина буде спішити, не, не, до, не, не до кінця вставить, зірве цей шестигранник, і що робити потім? Проблема. Зажали, як у всіх плиткорізів, більшості, більшості відкручується гайка вправо. Будьте уважні, бо в мене були такі випадки, що народ якимось чином зміг відкрутити її вліво. <laughs> Так, давайте подивимося, запустимо його. Є ось такий блок запуску. Тут, звісно, і термозахист, тут і дифзахист, тут всі види захисту, тут, скажімо так, продумане. Кнопка швидкого виключення, якщо вдруг заклинив диск, а це дуже часто буває, треба вдарити, і він зупиняється. Так, відкриваємо. Ну, чується невеличка вібрація, але повірте мені, ця вібрація в більшості залежить від якості диска, який стоїть. Я вже дивився, зараз вам можу сказати, що є невеличка похибка, плюс-мінус один міліметр, як в, в, в бік, так і в радіальному напряму. Але все в більшості залежить від якості диска. Звісно, дається в комплекті самий простий, самий дешевий диск, але ним ви зможете ну, на початку працювати. Так, давайте поставимо, щоб все було зрозуміло нам. Як вона? Це, ну, звичайна така пластикова кришка, яка за... Ось так вона ставиться. Іде в комплекті шестигранник, який ми затягуємо. Так. Немає навіть претензій до цієї кришки, тим більше нема претензій до систем, до подачі води в зону різа. Тут, ну, цікаво зроблено, як на мене. Так. Я так розумію, оця кришка е, дозволяє регулювати, е, е, як погрузити, наскільки, щоб він впирався до плитки диск. Ну, погруз, погруження диску. Якщо виробник декларує метр двадцять, але тут метр двадцять такий самий, як у Раймонді. Трошки укорочений. Бачите, ми відвели до кінця. Опустили повністю. Опустили. Зафіксували. І міряємо. Так, ставимо упор. Ось приблизно так. У нас виходить тут, якщо ви подивитесь, сто сім сто вісім максимум сантиметрів. Звісно, якщо працювати з підняттям двигуна, початок працювання з підняттям двигуна, тут вже ми можемо задекларовані різати, бачите, метр двадцять, але тільки з підняттям двигуна. Тому оцей ограничитель глибини, який у нас, він дає можливість робити декілька проходів на якусь глибину, якусь фіксовану. Ну, чи потрібно воно, чи ні, як на мене, не потрібно, але деякі, можливо, користуються. Деякі зразу знімають і забувають про цю іграшку.
В комплекті йде потужний насос з підняттям води на висоту нуль цілих вісім десятих метрів. Якщо ви бачили репліку, там стоїть зовсім дитячий насос, який не справляється. Цей насос точно справиться. Дуже потужний. Він має п'ятдесят п'ять кіловат. Нема в мене претензій. Є можливість опускати диск і фіксувати на різній висоті. Ну, звісно, це просто погружний насос, е, диск. Е, в комплекті, на жаль, е, іспанці чомусь не дають ось такий, е, вилку таку, тому я її зробив самостійно, щоб можна було перевірити, як же він працює, працює цей автомат, і е, покупець міг змогу побачити, що він дійсно працює. Ну, але це дуже е, дешеві вироби, які продаються в будь-якому е, магазині, але треба обов'язково купити. Він менший, є на три вил-, на три, е, провода більше, є менший. Цей менший, що ви там не купили більший, на шістнадцять ампер. Потужність двигуна складає півтора кіловата. Потужності вистачає, в принципі, на різ любого керамограніта. Тобто по потужності немає ніяких нарікань. Вся система ходить на чотирьох е, роликах. Чотири ролики, ось тут є, бачите, тут, якщо опустити оцю верхній болт, можна їх регулювати, затягувати, щоб саме головне, щоб вони не бовталися. Звісно, не перетягнути, щоб вони не зламалися, щоб воно вільно рухалось. Ну, це, скажімо так, це з, з досвідом воно дуже швидко робиться. Е, фіксація е, двигуна на рейці ось таким чином відбувається. Як на мене, дуже просто, ну і якісно. Воно дуже плавно ходить на цих пластикових роликах. Зазвичай, е, саме головне, треба чистити. Все просто, але чистити. Тут ні, не треба нічим мастити. Але постійно е, чистити оцю направляючу в цих місцях, щоб ролики не бруднилися, щоб ролики не витирали цю направляючу. Бо у нас народ лінується, і тому е, це, ну, цей прилад, ну, направляючий може вийти з ладу, або ролики. Тому будьте уважними. В комплекті, крім того, що йде два ключа, є камінь для підточки дисків, дисків, є запасний оцей кожух. Ну, в принципі, все. Давайте подивимося, як піддон тут зроблений.
Для чистки. Тут, виходить, ця система складається з чотирьох, стіл складається з чотирьох частин. Ну, як на мене, алюміній це, звісно, він не, він не ржавіє, він досить довго служить, але лишній звук треба або в наушниках працювати, або тут нічого не приклеїш, але треба з цим змиритися. Їздять ось по таким полоз'ям. Ну, скажімо так, для очистки бувають і кращі варіанти. Тут особливо не розгонишся, щоб вичистити від сміття цей плиткоріз. Але фарбування тут якісне, я впевнений, що років п'ять як мінімум він прослужить. В комплекті немає ніяких ні струбцин, немає ніяких додаткових засобів, немає розширювача. Тут і взагалі немає навіть, я не розумію, тут, виходить, столик треба доставляти, тут немає навіть кріплень, щоб якийсь розширювач можна докупити. Якщо в Батіпаві, в Раймонді є кріплення, куди можна закріпити додатковий столик, тут немає. Ну, так виробник вирішив. Упор, упор виконаний класично. Так само тут є ось такий упор боковий, який можна ставити і фіксувати під кутом різним. Тут все як в будь-якому плиткорізі. Ніжки зроблені дуже грамотно, поставлені зверху. Не, не, не ніжки, а коліщата. Тому, підгорнувши ніжки, ви можете запросто переміщувати по площадці. Ніжки зроблені, вони не з'єднані між собою ніжки. Будьте уважними, їх, вони тут не фіксуються з торця ніжки, тому дуже уважно їх треба затягувати. Як на мене, ця конструкція, ну, не досить якісна для наших. Тобто треба слідкувати, щоб дуже щільно було затягнути ці ніжки цим болтом. Бо якщо ви хтось будете кудись його рухати, то він може впасти. Але не будемо поганого. Е, торці зроблені звичайне залізо. Ну, як на мене, воно не дуже товсте, не алюмінієве, як, так як в Раймонді. Але є ребра жорсткості, і сподіваюся, що виробник розрахував, що воно служило довго і щасливо і не вигиналося. Тут є підсилення, бачите, тут такі там, тут знизу. Ось. А ось тут, ну, ну, як на мене, метал, хоч якісний, але тонкуватий.
Ну ось і все, в принципі, що я хотів розповісти про цей плиткоріз. Це достойний варіант. І хочу ще звернути увагу на жорсткість конструкції. Вона досить жорстка. Рухів немає ніяких. Це кожух гуляє. Ви не звертаєте увагу. Сама конструкція, як на мене, ну-ка. Ну, якщо є якісь рухи, але мінімальні, повірте, е, є плюси і мінуси, але е, жорсткість конструкції для цього плиткоріза з підйомом двигуна — це плюс. Повірте, він дуже важливий при зарізці кута на сорок п'ять градусів. Це дуже важлива функція. Отут цікаво, я перед тим як включити двигун, тут якось провід подається в зону на насосик. Тобто він може запросто порізатись цим диском. Я не знаю як, але його треба так завести, щоб він не попав під диск. Це я перед включенням чуть, скажімо так, не включив і не перерізав цей провід. Ось і все, що я хотів розповісти. Як на мене, ціна, якість відповідає. Ви можете до мене звернутися, щоб взяти в прокат або в продаж даний плиткоріз. До побачення. Чекаю вас. До побачення.